За місяць стартує новий навчальний рік. Що робити студентам та вступникам, які знаходяться за кордоном? Хто має право поселитися до гуртожитку? Що писати в мотиваційному листі та як реалізувати себе у ка пе і? Мене звати Дар'я Фесун, і сьогодні у проєкті «п'ять питань адмінці» ми говоримо із проректоркою з навчально-виховної роботи Наталією Семінською. Вітаю вас, пані Наталію.
Доброго дня.
Нагадую правила нашої розмови. Я маю п'ять питань, а у вас п'ять хвилин, щоб відповісти. Готові?
Так.
Під час воєнного стану частина студентів перебуває за кордоном і продовжує своє навчання в ка пе і. Майбутні вступники теж за кордоном. Чи варто їм хвилюватися про початок навчання в наступному семестрі?
Не варто хвилюватися, тому що навчання в ка пе і здійснюється дистанційно. А також ще з квітня місяця відділом академічної мобільності розроблено порядок надання мобільності під час воєнного стану. І це дозволяє, перебуваючи в той чи іншій частині Європи, ви можете скористатися цією можливістю і оформити мобільність по місцю вашого перебування. До речі, це розширило і наші можливості, тому що завдяки ініціативній мобільності ми заключаємо договори з новими закладами вищої освіти в Європі. Незважаючи на воєнний стан, ми теж шукаємо якісь переваги для наших студентів. Що стосується вступників. Вступники розпочинають своє навчання дистанційно. Свої документи вони можуть подати дистанційно. Оригінали ми чекаємо три місяці, і вони спокійно можуть приступити до навчання.
Як плануєте поселяти першокурсників?
Першокурсники будуть поселятися до гуртожитків, як тільки будуть зараховані до університету. А це орієнтовно початок вересня. Відповідно, поселення буде здійснюватися після розподілу студентів за гуртожитками. Все це буде прозоро і висвітлено на сайті студмістечка, і студенти будуть мати змогу бачити розподілення їх за гуртожитками.
Чому у липні не нарахували соціальну стипендію КПІшникам?
Її не нарахували, тому що її не встигли призначити. А не встигли її призначити, тому що навчальний рік було подовжено, і ліквідація заборгованості тривала майже до середини липня. Після цього нараховується академічна стипендія. Тільки після академічної ми маємо змогу робити соціальну стипендію. Кроки по нарахуванню та призначенню соціальної стипендії значно складніші, ніж з академічною стипендією. Всі виплати будуть здійснені у серпні. Сподіваємось на це. Зі свого боку ми зробимо все можливе, а там як вже в бюджеті буде вистачати коштів для цього.
Які можливості для реалізації особистості існують в ка пе і?
Зараз у нас все ж таки воєнний стан і, на жаль, ці всі можливості дещо обмежені. Щоб все ж таки наші студенти не втрачали свої студентські роки під час воєнного стану в дистанційній формі у нас продовжують працювати гуртки. Якщо ви хочете доєднатися до гуртків, ви можете скористатися нашим каталогом. Якщо вам важко зорієнтуватися в такій кількості гуртків, у нас працює сервіс по підбору гуртка.
Велика кількість студентських ініціатив, студентських організацій, до яких ви можете долучитися і реалізувати себе. Також є соціальна служба, де ви можете волонтерити, а також знайти собі коло друзів, з якими будете реалізовувати різноманітні проекти. Зараз дуже широко ми намагаємось реалізовувати проекти і гранти з Європейським Союзом та іншими країнами світу. І все це ми повинні робити разом зі студентами. Взагалі вся наша робота спрямована для студентів і заради студентів.
Це доволі вагома причина вступати в ка пе і. До речі, ви є головою комісії з розгляду мотиваційних листів. Відкрийте секрет вдалої мотивашки.
В університеті приймальною комісією розроблено правила написання мотиваційного листа. Кожен університет їх розробляє самостійно. Для того, щоб спростити вступникам процедуру написання, в мотиваційному листі до ка пе і ви пишете одразу вашу причину, чому саме ви обрали ка пе і. Вам не треба вказувати спеціальність, освітню програму, факультет. Нам важливо знати, чому саме ка пе і. Другий етап – вам потрібно сформулювати, так, для чого ви вступили в ка пе і і ким ви бажаєте бути по його закінченню. Що саме ви хочете зробити для суспільства. Третій етап – це ваше досягнення. Які саме у вас досягнення вже є, якими ви би хотіли з нами поділитися, і саме які ви вважаєте можуть зіграти роль при вступі до ка пе і.
Дякую за відповіді. Я сподіваюся, що ви впораєтеся з усіма викликами наступного навчального року. Не прощаюся з вами і готую наступні п'ять питань.
Тільки разом з вами. Впораємось обов'язково.